Друзі, всім привіт! Вітаю вас з наступаючим новим роком. Сьогодні в нас 31 грудня і на годиннику в нас 7 ранку. Зараз вам покажу, щоб ви 7:11, у нас 31 грудня. І під Новий рік, звичайно ж, ми з братом вирішили взяти, поїхати подивитися Пріуса. А їхати ми будемо аж в Краків, тому виїжджаємо так рано, щоб також приїхати раніше додому, не по темну, а щоб ще було світло. І також треба ж буде трошечки відпочити перед самим Новим роком. І плюс до того всього я ще планую після 12-ї ночі трошечки виїхати попрацювати і заодно вам щось також зняти. Тому зараз їдемо за братом моїм, забираємо його і прямуємо в Краків за Пріусом. З приводу Пріуса, який ми будемо брати, я точно не пам'ятаю, тому що всім цим займається якби мій брат. Він для себе шукає Пріуси для здачі. Я, в принципі, виконую свою роль тільки в тому, що просто їду з ним, як другий водій. Просто якщо ми його купляємо, то, звичайно ж, потрібно, щоб було два водія. З приводу Пріуса, то, наскільки я знаю, це буде білий Пріус з дуже великим пробігом. Сам автомобіль ніби з пробігом під там 600 тисяч кілометрів, але в ньому все поміняно. І двигун поміняний вже, і батарея поміняна. Ніби зі слів, якби автомобіль в гарному стані, але подивимось, зараз поїдемо, побачимо, купимо ми під Новий рік собі Пріус чи не купимо. Друзі, також, хто хоче спробувати себе в taxi, або хто вже працює в taxi і, наприклад, незадоволений умовами свого партнера, то хочу порадити вам надійного партнера Нова Партнер. Партнер працює в таких містах, як Wroclaw, Легніца та Варшава. В наявності дуже багато автомобілів, від Пріусів 30-ок до нових Корол, також Пріуси Плюси. Автомобілі всі в дуже гарному стані, по дуже вигідним умовам. Так що, кому цікаво, звертайтеся за посиланням в описі під відео, там буде вся повна інформація. Впевнений, ви будете задоволені. Приїхали ми вже в Краків дивитися машину, ну і заодно по дорозі заїхали, ще зробили невеличку покупочку для брата. А це в нас покупочка. Взяли також камеру, така як у мене, Сонька. Класна, до речі, камера. Також рекомендую, хто хоче почати щось знімати собі. Така камера, ось такий комплект. Тут теж кейс такий, щоб можна було під водою плавати.
Оце, до речі, прикольно, на голову у мене такої немає. Там треба буде собі, до речі, теж замовити. Ну, до речі, коротше, тут різні такі прибамбаси. Є такий на руку екранчик, щоб можна було бачити, що знімаємо. І є така станція ось на 3 батарейки. Так що, в принципі, буде вистачати, щоб знімати довго. Так що дивіться скоро також ремонт автомобілів, ремонт пріусів так само, перекупи і так далі у Wroclaw. Так що, їдемо дивитися далі Пріус.
Ja cię nie kłamę, no ja wiem, że przyjechaliście, skąd wy się przyjechali? Z Poznania?
З Wrocławia.
Z Wrocławia. No to jest 280 km, bo tu... <clears throat> Ja tam sobie deski powyciągaj, kolego. O, bo tak to cóż zobaczysz.
Мотор сухий. Тільки з натяжителя тарабани.
А?
Тільки з натяжителя чуть-чуть підтікає. Тут мотор все сухо, чисто он.
Tu jest obudowa do tego, kolego.
Ага.
Jesteś Juri czy Andrzej?
Юрій.
Juri, tu jest obudowa, to jest, wiesz, odbudowa od rury wydechowej.
Ага.
Угу.
Ja miałem założyć, ale nie ma kurwa kiedy, nie ma czasu.
Видиховий.
А що там лямбда? Обманка стоїть чи ні?
Не видно. Вон, а тут доска плотно стоїть. Лямбда есть на місці, кат на місці. Мы сейчас почитаем ошибки, а так кат на місці. Лямбда стоїть. Вона не гнила. Ну
Що, дивимося ось таку машинку. Хорошо, що є канал. Яма, точніше. У хазяїна в гаражі.
Takie wielkie śniegi były w Polsce, a zwłaszcza w Krakowie, pamiętacie?
Ну.
Jak jeździłem, właśnie wtedy jeździłem na taryfie. <clears throat> Wtedy jeździłem na taryfie i wjechałem w zaspę. No nie duża zaspa, wjechało się fajnie, ale jak wyjeżdżałem, to już zderzak mi...
Ага, окей.
No i jego by trzeba było poprawić, ten zderzak.
А це то есть.
До jazdy dziennej.
To do jazdy dziennej, tak.
А, не потрібно влучать.
Ale
Mijania, так можна не...
no, wszystko jest w porządku. Jak tu załączam, to te się wyłączają.
Ну, да.
Ale one już nie świeciły i dlatego ty musisz dwa razy tylko, nie trzy. No. Na giełdzie one kosztują 120 zł, ale one zajebiście wyglądają.
Ну це прикольна тема.
Zajebiście. To nie są takie, wiesz, te zwykłe. Są super zrobione, naprawdę, fajnie, fajnie wygląda, jak się świeci.
Угу.
Tak.
Я не знаю.
Трошки притерте.
Ага, оце теж тут, видишь?
O, możemy nawet nie podjechać, wiesz. Ale jutro będzie kurwa znowu lało i znowu się zapierdoli. To wyjedź sobie, ja zamknę ten kanał. No to trzeba by codziennie myć auto. A co ty robił? Nie odsuwałeś desek? Co, nie odsuwał desek?
Ні, вистачило.
Ej, kurwa, bo mi się przycisnęło. Czekaj, bo mi się przycisnęło. No nieraz, kurwa, mi się przyciśnie, brama otwarta, psów kurwa nie ma.
Ага.
Psy kurwa poleciały, a ja wiesz, w kieszeni nieraz dotknie. Mówię, kurwa, gdzie psy? To pół godziny psy są.
Сейчас свет этот, скажи, свет дневной? Да?
Ні, зараз вообще нічого не світиться. Зараз ближнє.
А сейчас?
Нічого не горить.
Чого так? Це габарити.
Так, на ледовських фарах у нас Prius. Ось так він виглядає. Тут ось є трошки.
И парктроники, и это, скажи сам.
І камера заднього вигляду.
Да.
Да, є і парктронік, і камера заднього вигляду.
Це даже жирніше, ніж у мене камера.
Тут є ось такий моментик. Ну, це, в принципі, у всіх Priusах.
Опираю всі, а спереді вообще жесть.
Tu to z tym zderzakiem to trzeba polerę zrobić, bo temu się nic nie stało. Zostawiłem auto tu pod bramą, przyszłem tu, patrzę, auta nie ma. Ale zapomniałem rączki dać i zostawiłem na P, na drive
Комплектація ось така на кожі.
На ДТ.
normalnie. Ale auto nie jechało, lekko podbiłem.
Така на кожі.
Jakoś kurwa, patrzę, auta nie ma.
Ось тут теж з навігацією.
Mówię, ja pierdolę, dopiero wyszedłem za bramę, już zajebany auto, co jest grane?
Є камера заднього вигляду.
Ja się patrzę, on jest w tą stronę. Masakra.
Ну і пробіг 612 тисяч з половиною.
Мы легких путей не ищем.
612 тисяч. Але власник каже, що все поміняно. І мотор вже поміняний, і батарея, все поміняне.
A tu są dwa nowe psy. Nie wiem, ten jest na pewno nowy. Ten zakładałem teraz jakoś ze 2 miesiące, ze 3 temu i któryś z niego zakładałem na wiosnę. Dobrze, są dwa nowe. No bo już zaczął, coś nie tak było i się okazało, że wszystkie.
Щось антифріза нема.
No widzisz, masz suchutkie, przedtem się nic nie dzieje. Mi szczur kiedyś weszedł, wiesz? Skurwysyn.
Интересно, що ж це може бути?
Nie, nie będzie, nie ma.
Да, нема антифріза.
А парує чи ні? Это уже интересно.
Spokój.
Капот 250.
300.
А воно не показує, що грязне, типа.
Не, а ладно, ти протреш, подивись. Так, там разница чуть-чуть.
Угу.
Разница вообще 10.
Ja nawet go nie badałem, czy on był jakiś malowany, czy nie.
Малюваний, малюваний.
Malowany? No, a może był odświeżony. To auto przyjechało 4 lata temu z zagranicy.
З влог?
Nie wiem skąd. Wiem, że z zagranicy.
Що у нас морда вся? Так, тут есть.
То застає?
Wszystko jest. Nie, no co ty. No ja mogę wam sprzedać. No, wam sprzedam, to ja to dałem chyba 180 zł z całe. No to chyba 4 miesiące jeździłem na tym. Tu nie zaglądałem.
Да, жопка. Жопка чуть-чуть ціла йде.
Jak kupiłem, to nie zaglądałem. No a akumulator jest nowy, nie? To co może zobaczyć.
Ага, поміняний, да?
To jest akumulator jest nowy, a to jest maszynka do pedała. O, on jest nowiutki.
І що в нас виходить? Що бочина одна, да, покрашена?
Не, морда вся.
А, морда вся і бок правий, да?
Морда вся, а тут що у нас? По-моему, заднее крыло. Ну, воно тут чисто косметика така, вообще ни о чем.
Угу. Скільки? 146.
140, ну це ни о чем. 140, 150, 180. Де, отут. І ось отут. Да, вона ось отут було. Щось тут було легеньке, невелике. Ну як невелике, 500, 600. Тут було.
Ale weź se ten. O, teraz.
Ні-ні.
8.
<laughs>
Jeszcze gorzej?
Дуже, дуже.
<laughs> Kurwa, to za błota jest.
Є також невеличка проблемка з приборкою. В тому плані, що трошки погано показує, плюс, коли вмикаєш лівий поворот, він то працює, але тут не показує він на самій приборці, показує тільки правий. І коли глушиш автомобіль і знову заводиш, якби, то все збрасується на нуль.
Chcesz zobaczyć ten przełącznik, do czego on jest?
Ні, там, ні, там.
Підключили діагностику, але в принципі проблеми з приборкою не буде, тому що хто дивився мене в попередніх відео, ось є чорний Prius.
Od gazu to
Я вже не пам'ятаю, за скільки ми його брали, але також тут не працювала приборка, хто дивився, ми купляли. Але Юра все зробив і приборка все працює. Тому для нас якби це не проблема, те, що є якась проблема з приборкою. Це все робиться, в принципі, за дуже невеликі кошти, тому це не проблема, скажімо так.
А як зробити, щоб бракував ten?
To jest do wyrzucenia, trzeba nowe kupić.
А.
Mnie się takie podobały, no. Mnie się nie podobają te, wiesz, o. Sami Ukraińcy mi dzwonią.
Так?
No, a jeszcze, wiesz co, dzwonią tacy tych. Abla habla, abla habla, Turki takie.
Ага, окей.
A ich w pierony jeździ tu po Krakowie na taksówce.
Так?
Не связано с выключателем руля.
Kurwa mać, tu nie ma ty, mało co Polaków jeździ. No Polacy jeżdżą, wiesz gdzie tu jest, jak jest samolot, lotnisko, to tam Polaki jeżdżą.
Ага, окей. А що це?
Сейчас заслонки двигателя, мне вот это больше всего.
Несправно.
В трансмиссии есть ошибка. Я не знаю, що це таке вообще. Може бути, ёмкость
Chodziło o to, żeby no, przedsiębiorcy mieli możliwość pracy tutaj na terenie Małopolski, żeby były
якось не така велика, але за счет того, що вона рівна,
Угу.
przetargi.
вона буде нормально робити.
No, ale oczywiście też nie obyło się bez krytyki.
Разниця всього 0,009, це ідеально буде.
Krytykowała opozycja ten budżet. Padły takie stwierdzenia, że są tam takie iskierki, ale to nie jest jeszcze płomień
Тобто по батареї взагалі питань немає. Поки на даний момент я не бачу.
Угу.
rozwoju przedsięwzięć.
Як бачите, батарея в ідеальному стані.
Ogólnie to taki budżet no, na te czasy bardzo zobaczyli.
Поки що. Але смущає той момент, що немає антифрізу. Як власник каже, що ніби він 3 роки його навіть не доливав, тому так. Ну, не знаю. Перевірити прокладку, ну ми не перевіримо, тому що не взяли рідину, щоб перевіряти. Ну, а щоб заглянути в циліндри, ну це треба знімати повністю всю цю защиту, якби також дуже головняка багато. Не знаю, ціна яка 20?
20.
Ну, смущає що?
On, jak masz pilota koło siebie, to się drzwi otworzą, nie musisz otwierać pilota. Nie wiem, czy wszystkie tak mają?
Смущає несколько вещей. Первая — це ошибка в коробке. Между прочим, закрылась багажника. Может, старенькая ошибка. Потому что ошибка была.
Угу.
Ошибка коробки и мало антифриза. Я понимаю, что это там 1000 злотых, но тем не менее, не хотелось бы их тратить, ну, с тем учетом, что тут пробега 600.
Угу.
Если бы тут было пробега 400, то ще ладно. Но 600, ти її вже нікому не продаси. Після таксі вона вже, ну, нікому не буде інтересно вообще в принципі. Ось ця дверка завернута, бачиш чуть-чуть. Заломаний кантик.
Угу.
Все, если вот так вот сделать. Так даже ще хуже видно. Ну, видно, що він заломаний сюди. Кантик. Так, в принципі. Салон більш-менш, між прочим, я так скажу. Ну, потяганий, ну так 600 тисяч, що ти хочеш.
Ось такий домик. Що, підписуємо умову? Купляємо. Рішили все-таки брати. Ось такі діла.
Так, ну що, взяли ми цього Пріуса. Юра пішов з власником до банкомату, тому що страховка була, ну, страховка до 10-го місяця 25-го року виставлена, але була не оплачена. Тому якби пішли, щоб вони оплатили і щоб страховка якби вже була оплачена, там 1000 злотих. Якщо Юра захоче на себе її переписати і сам оплатити, ну, то зрозуміло, що це буде набагато дорожче. Тому краще нехай власник оплатить свою страховку і вона просто перейде до нього. Тому ось якось так. Взяли ми в ітозі Prius, їдемо зараз вже додому. Зараз заїдемо ще на заправку, заправимо два Пріуса. Я їду на цьому Пріусі, що ми купили. Юра вон спереді їде. Так що ось така покупка під новий рік. Зараз скільки у нас часу? Півтретьої. Півтретьої у нас на годиннику і їдемо додому. Зараз 3 годинки ще в дорозі. Плюс-мінус треба буде трошки відпочити, зустріти новий рік. І виїдемо, також попрацюємо в новий рік. Небагато, десь, думаю, може годинки 3-4 попрацюю. Але подивимось по ситуації. Вітаю всіх з Новим роком. Всім бажаю дуже великих кас, звичайно ж, щоб ваші автівки не ламались, добрих пасажирів, неконфліктних, щоб добре йшла робота. Ну і всього найкращого. Побачимось в новий рік і подивимось, які будуть коефіцієнти, яка буде каса і так далі. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім удачі!